Анексія Криму змушує черкасців змінювати свої туристичні вподобання. Усе більше містян обирають відпочинок за кордоном. Болгарія, Греція, Туреччина стали найпопулярнішими напрямками для відпочинку. А ось ті, хто не має коштів на закордонні поїздки, облюбовують північне узбережжя Чорного моря. Херсонщина, Миколаївщина та Одещина приймають нині туристів звідусіль. Про літні мандри далі в сюжеті.
Костянтин зі своїми друзями у Черкасах транзитом.
Ми з півночі на південь їдемо.
Свою літню відпустку хлопець витратить на мандри Україною. Їхати на моря за кордон не хоче, відпочиватиме біля Чорного моря. Вихід до нього шукатиме у Миколаєві та Одесі.
А, особисто я. Ну, сьогодні у мене квиток на п'ять годин до Одеси, і я буду, звісно, там.
Північне узбережжя Чорного моря для багатьох цьогоріч альтернатива Криму. А відсутність кримських гір, бухт та галькових пляжів компенсують помірні ціни за проживання та харчування у тамтешніх турбазах. А ось Інна обирає не Чорне, а Червоне море. Дівчина за кілька тижнів буде грітися під єгипетським сонцем. Відпочинок у Криму лишився мрією.
Ну, я дуже хочу поїхати в Крим, тому що це, ну, самий класний відпочинок от, на пляжі з палаткою, там, де немає взагалі людей.
У турагенціях кажуть, ситуація в країні суттєво змінила туристичні вподобання черкасців. Усе більше містян рушають за кордон. У попиті Іспанія, Греція та Туреччина. Квитки до останнього цьогоріч дещо здорожчали.
За ці кошти люди можуть відпочити в більш таких екзотичних країнах, як Мальдіви, Таїланд, Домінікана, Шрі-Ланка та Арабські Емірати.
А ще черкасці цього року облюбували Грузію, додають в агенції. Путівка туди коштує від чотириста п'ятдесяти доларів. Цю країну полюбили містяни не лише за національну кухню, колорит та гостинність, а й за її підтримку в нелегкий для України час. Льода Доброскок, Василь Саєнко, Ігор Неділько, ВІККА Новини.